Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, доброго, всього вам доброго. Хто б коли не дивився, не слухав. Так, знімемо відео. Зараз там і в Грузії робиться щось. І для мене число. От я кожен місяць, ну, на початку місяця, от для ваших чисток, для свічок, ті, що я роблю, я вибираю собі дні. Тобто я беру календар і вибираю дні, коли для мене ці дні, вони, як сказати, ну, от інтересні, так скажемо, не будемо дуже залазити в магію ні в які. От коли ці дні, ну, для мене цікаві, именно по цих справах. Навіть зараз от грудень, це розклади тут більше, тут такі дні є, які з розкладами зв'язані дуже гарно, гарні дуже розклади показують. Ну, тобто є такі дні. І от теж для чисток там є день, що в той день я те можу, в той день те. І от мені 12.12, 24 рік. От якщо додати, там цифра йде 6,8. 12 плюс 12 плюс 20 плюс 24. Ну там по магії, ну примерно по магії, воно там по-разному ці цифри, як сказати. Ну от по-разному я на них дивлюся. Я не нумеролог, не абсолютно. Це там хто в цьому понімає, той понімає. Я для себе, як беру ці дні, от для ваших з нами різних всяких справ, от я дивлюся, тому що, бачите, одному свічку я можу зробити там через 3 дня вислати, а другому там 10 днів я роблю. Тому що дні попадають, ну от, понімаєте, дні треба ждати. Тобто я жду цілий тиждень, поки той день, в який я можу оте, оте, оте зробити. Ну, не важно, це все важно те, що оця дата для мене дуже інтересна ця дата. 12.12, не бачила я по Ютубі, не було коли мені оце дивитись, там у нас вчора праздник діда був, тобто хазяїна святкували, відео може Вані бути. Велике дякую Таня, яка торт вислала нам з Києва. Саме смачне, що було, це був той торт. Це істинно кажу. Так що, Таня, якщо хочете там прорекламувати, мабуть, вона з Києва, якщо я правильно розумію, вона відео робила нам ролики на нашу 40, ну, 40 років спільного життя вона робила, жінка ця ролик, вона зробила ролик на чоловіка. Я не знаю, я знаю її так само, як знаю вас. Через Viber, ну, через оце все, через YouTube, так сказати. Якщо, Таня, просто хочеш, щоб сказати, я не знаю, де це в Києві, якщо це в Києві, якщо я розумію правильно. Тобто мені в Viber напишіть, от ми, ну дійсно торт. Це він йшов по новій почті, він прийшов на зятя.
Тому що він нам сказав, вона навіть мені, жінка, не писала в Viber. Він сказав, що вам там іде торт, вона не хоче безпокоїть вас. Ну, тобто, чого до зятя, тому що він відправляє як свічки, а вона, мабуть, свічки заказувала, замовляла. Ну, тобто там вказане його. І вона на нього, і він, вони привезли вчора, ну там, де ми святкували, вони привезли той торт. Це він йшов по почті, він там день-два був у них. Зараз я вип'ю. Зараз я вип'ю. І наскільки, я кажу, що з цього всього, що вчора було, ну, торт був самий замечательний. Наскільки, і головне всі, хто їв, там і Аня з сім'єю, і Максим, ну, тобто всі, хто їли, то сказали, ну, вкусніший торт. Таких тортів дуже мало. От вроді з Києва жінка, якщо я не ошибаюсь, тому що, понімаєте, ви кожен день інформація, інформація. Ну, то есть, якщо ви хочете, що подивитися, значить, дайте я на цьому скажу це, скажу те, що я сама їла, що ми всією сім'єю їли, нічого я не скажу, ну, ніякої реклами не зроблю. Ну, якщо я сама до цього не прикоснулася. Тому що це канал, це люди, це ні. А от якщо ми їли, вона нам висилала паски, вона висилала нам, Ані мопсика там зробила була із оцього, і солодкого, зефір солодкий робив. Ну, тобто такі, це на Пасху, мабуть, було. Ну, такі вітання вона нам робила. Дуже приємно, дуже дякуємо, від душі дякуємо. Це не те, що людина просто, ну, от людині хотілося приємно зробити. І вам це вийшло. Ви зробили приємно. За торт вчора всі ми балакали, там кусочок такий остався. Ані в кульочок ми замотали його, там чи зять любить, чи Юрік малий любить. Ну, то есть, з'їли весь, дуже смачний, дуже смачний. В общем, дякуємо велике. Так, і оце ж ця цифра. І хочеться мені відео зняти от іменно на 12.12.24 року. Давайте, а потім ми знімемо, може, віддільно, подивлюся я вайбером розклади, вайбером чистки, передновогодні чистки робимо ми зараз. Робимо чистку будинків, квартир, приміщень, садиб. Ну, то есть все там я буду відповідати, свічки предноворічні на весь рік, щоб вона у вас була. Ту свічку, яку я пришлю, то есть, якщо щось непонятно, в вайбері. Присилаю тільки фоповські рахунки. Кажу, казала і буду казати. Просто лучше ви це будете знати. Лучше почути лишній раз, чим не дочути, і потім все платне. Все платне. Ціну я пишу вам у Viber, ви самі вирішуєте. Як вам, це ви тільки вирішуєте. Я вам пишу, ви самі вирішуєте. Все, як ви вирішили, так і буде. Вірите, хочете, є можливість, пожалуйста. Не вірите, не хочете, не надо, абсолютно не надо. Вам воно точно не надо. Казала і буду казати. Так, подивимося, мабуть, зараз оце число. От мені Чогось я сама. Вчора так ми сиділи, балакали за столом за це число. От, розумієте, от якась як точка ставиться, і мені хочеться подивитися, що. Давайте ця колода переді мною. Там ще хоч на тому каналі Оксана Відьма Влог. Оксана Відьма Влог. Є канал. На тому каналі, останнє те, що я там з вами розмовляла, я розказувала, трошки скажу тут, я розказувала, що хочу взяти чуть-чуть, попробувати таро, тобто розклади. А якщо бачитиму, що людині хорошо йдуть, ну, як сказати, учеників, чи як вам правильно сказати, ну, з кимось попробувати, тому що чого, я там объясняю, зайдете, подивитесь, чого я до цього дійшла. Во-первых, 100 тисяч перейшли, то зразу на перший день, на перший місяць, там через, я б цього не хотіла робити. Зараз вас все більше і більше на розклади записуються, і починаємо ми балакати про карти. А що та карта, а що ця карта, а отак, якщо, а отак. Понимаєте, от і можна опять, а можна опять повторити. Повторимо, тільки просто зробимо відео, не відео, а просто живе спілкування. Просто включатися будемо, скількох людей я там візьму, попробувати. Побачу я, що це, я десь якісь даже ритуали розкажу вам. Де їх робити, в яке время робити, прежде всього, як себе защитити від цього всього. Це саме перше і це саме головне. Якщо хтось хоче займатися оцим усім, перше правило, саме головне правило — защитити саму себе, самих себе, себе, свою сім'ю защитити від того всього, тому що ви розумієте, що це не всім ти понравишся. І не всі це в восторгі від цього будуть. Ну, я хочу попробувати. Тобто Viber теж пишете. Ну, хто хоче послухати, там на той канал, там більше я розказувала, ви більше почуєте. Хочу попробувати, щоб вживу ми включалися, щоб було общення. Я вам розкажу, як сказати, і по-научному за карти, і саме головне по практиці, яка в мене більше 40 років. Практика. Починаючи, десь карти ті показувала, вони ось і лежать. Починаючи, де вони, ось мої картішки, як талісман мій. Починаючи з оцих карт, отаких простеньких, і закінчується цими всіми, які в нас є. Так, а ну цю колоду, щось у нас забута ця колода. Ось лежить у мене тихенько, ну я хочу з неї взяти. Так, ми дивимося сьогодні число 12.12, 24 рік. Якщо додати 12 плюс 12 плюс 20 плюс 24, виходить 68. І такий, на цей день багато чого я буду планувати теж по чистках по всьому, тому що день дуже сильний день. Дуже сильний день. Ой.
Ну, зараз ми трошки з цієї колоди візьмемо. 12, 12, 24 рік. Ну, бачиш, тут уже карта йде. Це день, в яку, знаєте, день як переломний, во-первых, іде дійсно. Ну, не день переломний, а періоди, переход якийсь буде. Діло в тому, що в цей день, знаєш, цей день як наступає якась правда. Якась правда, яка для України десь глибоко зарита, яку треба викопати. І люди як трошки проснуться, почнуть просинатися. Ну, тут через закон. Якийсь цей день, це день якихось документів, во-первых, і через документи якісь буде перелом іти. Які документи? Ключовий день. Да, для України це дуже значимий день буде. Я б сказала, дуже значимий день. Тож 12.12.24 року. І я вам, дивіться, як по карті. Такі дні повторяються. Время від времени карта як показує, що вони повторяються. Десь в такі дні було щось, повторяється, повторяється, повторяється. Тобто, як вулкан вроде потухає. Вроде б то ця ситуація з війною, вона як притухає. Хоча це все на время. Хоча це все на время. Якщо воно потухає, притухає, це все на время. Борьба не закінчується, щоб борьба точку вже поставити в боротьбі. Ну, ні, не закінчується боротьба, тому що тут біг як по кругу йде. Десь якийсь період може бути так затишшя, а потім опять по новому кругу біжимо опять знову. Хоча ключовий день, значимий день. Серйозний день буде 12.12. Ну, він і по цих ділах, по магії, він іде непростий день, реально непростий день. Таких днів, навіть брати, якщо за цілий год, не те, що в місяць, а за год, їх небагато. Їх небагато. Ну, бачиш, тут більше ли Україна повірить в стабільність якусь свою. Люди почнуть вірити в свою стабільність, в свою стабільну життя. Може бути, от ж от, стабільність.
Договариваються. Знаєте, в оцей день, понятно, може бути те, що до кінця Україну як не розрушать, не дадуть розрушити Україну до кінця. Понимаєте, через договоренності. Тому що тут уже сейчас Україна йде в башню, то есть нас уничтожають. Просто, понимаете, башня — це карта дуже великого розрушення. Після стабільної житті, більш нормальної житті, час. І от карта 12 число, таке знакове число. Дійсно, тому що тут і башня спадає, і карта договоренності. Щоб не поламати, ну як, не розрушити Україну до кінця, от можуть піти серйозні договоренності. Ну, тут бачиш, тут карта, чого це затягує? Тому що як то сили, ні в кого немає сили, волі, сила духу, немає от якоїсь енергії такої, щоб все це встановити. Знаєш, дуже, дуже мелкі тут карти, дуже мелкі тут, хоч і фігурні, але вони дуже мелкі. Фактично від оцих карт нічого не зависить. Є люди, від яких це залежить, от дійсно, від кого це залежить. Колесо фортуни. Кармический період для України. Пройшли ми трансформацію чи не пройшли? Ну, на время. Я вам скажу, если по карте, даже если будуть якісь договоренності, карта показує, даже если приостановлять, не остановлять, а приостановлять от оцю башню розрушення, ті, що йдуть в Україні зараз, і для людей, і для цілої України, понимаєте, це на время, це все приостановиться на время. Тому що изгнати дьявола не вдається. От по карті, примерно, щоб изгнати дьявола до кінця з України, ну, то есть не, поки місць карта показує, не вдається. Він все одно буде свої козні строїти, він буде все одно, понимаєте, в нього інтерес до України не пропадає. Знаєш, от в 12 число. Це може, знаєш, когось удовлетворити. От якийсь період, щоб когось удовлетворити, комусь зробити, може, в Америці, може, не знаю якому. От комусь, знаєш, як ото кістку кинути, що все, от все. Ну це не все. Це не все.
Як от по карті, примерно, продовження слідує. На якийсь період це останавливається, тобто не доламуємо ми до кінця, останавливаємося. Ну, в то же время, якщо по карті, ми дивимося тільки карти, нема зараз мого мнення тут. Якщо по карті, всю цю боль ще Україна, ну, ще Україні впереді, ще боль Україна буде нести. Чого? Знаєш, це договоренность, от якщо по карті, вона йде, ну, знаєш, як на піску, воно все таке. Вилами по воді, як кажуть в Україні. Отшельник. Чого так? Тому що Україна, знаєш, як сам на сам. Сам на сам. Нема тут такої по карті підтримки, щоб сказати, дійсно хтось, знаєш, не через свої амбіції, а через дійсно, от, дійсно підтримка така. Ну, тяжесть Україна несе. Тяжесть. Ні. Ні. Кучка людей оказується сильніша, чим вся нація, чим весь народ, який живе на цій землі. Понимаєш, тут іде по карті дьявола карта сили, то есть кучка людей, яка оказується набагато сильніша, чим мільйони людей. Чим мільйони людей. Да, може бути приостановка, да, може бути до того числа, в те число, там, вокруг цього числа можуть якісь бути договоренності, можуть виходити на якесь там, на якесь поняття, ну, це не все. Це не все. Ще все немає, щоб сказати. Все, дев'ятка жезлів. Ну, желання, да. Желання більше і більше людей, простих людей вернуться в жизнь, яка була в прошлом. Тобто желання прошлой жизни, спокійної жизни. Не багатств, нічого, а от именно спокійної жизни. Да. Та от колись сказала, там, де гроші, там пахне смертю.
Ну, от і подумайте, отак, подумайте над оцими словами, над оцим висловом. От, там, де гроші, там пахне смертю. А де великі гроші, там велика смерть. Там, тобто, бо там багато смерті. Оце наподобі про це карта показує. Да, може бути якесь число таке, на ньому зав'язані можуть бути якісь договоренності. Ну, все одно ця карта, знаєте, чиїсь хотілки. Це не карта железнобетонно, що всі сили приложаться, підпишеться щось, все, там печаті, все, що більш ніхто до України абсолютно ніякі руки не протягне. Немає. Це все хороводи, це все игра, це все балачки, це все, понімаєте, це все для когось любимого чи для когось любимих. А от Україна, український народ, простий народ, ну тут, понімаєш, тут опять та карта те, що показує, опять почнеться біг по кругу. Тобто опять почнеться боль, опять почнеться знаєш, як ото, щоб цей передих дадуть якийсь, може, так, щоб вдихнули на повні груди, і опять хватило там на якийсь період силёнок, щоб опять десь щось в якісь мутки затягнути. Ну, по крайней мере, карта так показує. Карта так показує. Реально, блін, хоч відео називай. Де гроші, там пахне смерть. Де великі гроші, там велика смерть і багато смертей. Реально, так і показує карта. Фінанси, фінанси, везде фінанси. Чого? От чого з Україною це происходит? Вже скільки раз такі вопросы ми дивимося. От чого це з Україною происходит? А ну покажи. Король мечей. Туз мечей. Ну, королі, королі. Між собою королі, щось, ось король, король мечей, король цих дисків, пентаклей король, дев'ятка мечей, кошмарять Україну. Понимаєш, королі, які кошмарять Україну. Ну, якщо примерно тут карта, то це все йде з дороги. Йде, понімаєш, все начало не з самої України начало. І опять король ось кубків падає, ну, щоб ви повірили, ось візьму три короля які. Тобто в цій ситуації є ім'я, фамілія і все на світі. От три короля на цей ось карта мечова. От собралися королі і вирішили кошмарити Україну. Чого? Тому що в кожного інтерес, свій інтерес. А який тут інтерес? Давайте одною рукою візьму. Отак, який інтерес? Ну, королева мечей. Ситуація остра. Уничтожить всю Україну, блядь, чи що?
Три, це на трьох зав'язано. Це вигорання України. Сімерка мечей, брехня. Через брехня, що брехня? Розказують одне, получаємо друге. Ілюзії. Бачиш, брехня. От дивися, дві рядом карти, як ідуть. Сімерка мечей і сімерка кубків. Брехня, в яку ми віримо. Сімерка мечей — це карта брехня, сімерка кубків — це ілюзії, в які людина вірить, в які вірить. Ну, то есть, и опять же, опять господин жезлів, ну, то есть, королі, люди, фактично люди, які цим всім управляють. Управляють цим усім, значить, управляють всіми нами. Ну, все. Ну, а може бути 12 число, це такий серйозний день. До цього времени можуть бути якісь прийматися рішення. Ну, діло в тому, що якщо по карті ми дивимося, то карта не показує, що це на цьому все, і далі ми цвітемо і пахнемо, і все замечательно, все хорошо. Ні. Тих королей, які показує карта, фамілії ніхто не каже, тут фамілії на картах не пишуться. Ну, от именно королі, це фігурні карти, тобто це люди, в яких є імена і все. Дело в тому, що в плани не входить, щоб це вже все було. Може, щоб, знаєте, от по карті я б сказала, там четверка кубків, щоб зняти трошки емоційний стан, трошки попустити. Ну, щоб от люди випустили пар, типа трошки розслабились. Там Новий год, перед Новим годом. Може, от воно все оце робиться, щоб в людей якась надежда там, ну, от, затеплилася в душі, що от є выход з цього всього. Тому що, ну, жити в цьому всьому це так, з ума сходить потихеньку. Ну, діло в тому, що це все. По крайній мірі, в мене так по карті, по розкладу. Як там, де, в кого, як, що, ну, время покаже, все время покаже. Карти це не сейчас на сейчас, прям сейчас і через минуту. Це все время. Пройде і подивимося. Ну, то таке. Все, загрузю, знімемо друге відео, бо буде длинне дуже. Таке діло, дівчатка і хлопчики, будьте здоровенькі, бережіть себе. Все, пока-пока.